Друзі, усім привіт! З вами агенція Realtor 3D і позаду мене є цікавий будинок в низькому ціновому сегменті в Gandia. Що по зоні? Це музей Фалер, район називається Беніпаксар. Так, ось так виглядає наш будинок зовні. І ось там вже музей Фалер. І, до речі, там ще є спортивна площадка, тому зона окей. Давайте подивимось на саму квартиру. Друзі, у нас на огляді квартира в Gandia, 79 900 за 110 метрів квадратних. Тут 4 спальні та 2 санвузли. І поїхали подивимось першу спальню. Квартира, звичайно, під ремонт, але в такій ціні за таку квадратуру це супер пропозиція. Ось так виглядає, потрібно перемалювати стіни, поміняти меблі і буде добре. Тут вікно виходить в нас в патіо. Поїхали далі. Маємо вітальню. Велика вітальня, що мені подобається, одразу з плюсів є дуже багато вікон. Бачите, ось ця вся стіна, це все вікна. І вони виходять не в патіо, вони виходять на вулицю. Ось наша вулиця. Хороша зона, тут поруч спортивна площадка і музей Фалер. Можливо, хтось знає. Наступна спальня. Ось такі два односпальних ліжка, є вмонтовані шафи. Так. Ось так це виглядає, і з вікна теж ми бачимо вулицю. Вихід цього вікна на вулицю. Поїхали, подивимося, що тут ще. Подивіться, по коридору вони мають такі невеликі кладові, потрібно буде їх поміняти. І два санвузли в нас зараз. Перший санвузол є унітаз, умивальник, біде та душова кабіна. Санвузол, в принципі, непоганий. Плитка тут світла ще може прослужити без питань. Рухаємося далі. Навпроти у нас є наступна спальня, два односпальних ліжка. Вже такі трішки новіші шафи, тумбочки. І вікно в нас виходить на вулицю. Класна пропозиція, друзі, 110 квадратів за 79 900, це класно. Поруч маємо наступний санвузол. Є ось такий умивальник і унітаз. Він трішки менший, але що мені подобається, тут стан кращий. Тобто плитка в цілому гарно стоїть, все без проблем, немає нічого такого. Навпроти ще одна така невелика спальня. Тут потрібно буде докупити ліжко і вихід на балкон. Ось тут у нас є невеликий балкон. Так, і ще кухня. Ось так вона виглядає. Звичайно, ці гарнітури потрібно буде поміняти. Є невеликий стіл. Бачите, і ось така кладова, де ми можемо поставити свої речі. З вікна в нас тут видніється патіо.
Друзі, так виглядає наш під'їзд. В принципі, акуратно, все без питань. І ось так виглядає наш будинок ззовні.